Так, ну що, привіт-привіт, hello. Сьогоднішнє відео просто заряджене на успіх, заряджене на ваш успіх, тому що завданням його є показати вам три кроки, дуже простих, для того, щоб ви прийшли до своїх мрій і до своїх цілей. Дуже простий алгоритм, кожен з цих кроків важливий, і я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, як це працює, тому що тут зв'язок і мозку, і підсвідомості, ви будете розуміти, що де вмикається, які задачі перед собою ставити. По-перше, почну з того, що мене звати Наталія Руснак, я квантовий психолог, я коуч, я блогер. У мене в інстаграмі сто п'ятдесят тисяч плюс підписників, заробляю я двадцять тисяч доларів плюс на місяць. В стосунках я більше п'ятнадцяти років, в щасливих стосунках, у мене двоє діток, мені тридцять шість років, і зараз моє життя виглядає як ніколи, як найкраще, так? Але скажу вам, що, звичайно ж, знаєте, як кажуть, так було не завжди. Ну, правда, так було не завжди, тому що я не з сім'ї мільйонерів, я з невеликого міста Чернівці. Зараз я проживаю у Вроцлаві в Польщі, так? Е, у мене було дуже-дуже багато мрій, і раніше для мене певною мрією було збудувати класні стосунки, потім збудувати будинок, потім збудувати бізнес, а потім стати хоч трішки популярною, потім стати більш популярною. Ми завжди, коротше, чогось хочемо. Знаєте, на кожному з етапів ми чогось хочемо. Зараз я теж розумію, що ті цифри, які в мене є, вони класні, але я дійсно хочу там мільйон підписників в Інстаграмі, там сто тисяч підписників в Ютубі, хочу срібну кнопку і так далі. І хочу сказати, що це все суперкласна історія, що ми чогось взагалі хочемо, тому що це дає нам можливість, бажання, а, і взагалі це дає нам щоденну мотивацію піднімати свою попу і щось для цього робити. Гірше, звичайно ж, якщо ми нічого не хочемо, але це вже також наслідок того, що ми себе змушували робити те, чого хочуть інші, і не слухали себе. Це окрема історія. Сьогодні ми поговоримо про те, а що ж робити з нашими мріями по факту. По-перше, треба адекватно признати, що увесь світ для нас відкритий. Я дуже хочу, щоб оця фраза в мене просто лозунг. Всі, хто зі мною знайомляться, знайомляться зараз з цією фразою. Всі, хто на виступах, всі, хто на конференціях, коротше, всюди, де я є онлайн і офлайн, перше, чого я починаю, я кажу, немає обраних людей. Тому що я в це вірю. Тому що таким чином я для себе допустила, що в мене є вже мільйон підписників. Тому що колись таким самим чином я допустила, що ми будемо жити от саме у Вроцлаві, і у нас буде саме приватний будинок. Раніше це для мене здавалося космосом. Я дивилася і думала, боже, хто ці люди? Так, уявіть собі, просто квартира у Вроцлаві коштувала стільки, скільки коштував наш приватний будинок. А цей приватний будинок ми так само певну кількість років будували, збирали з бізнесу і так далі, і так далі, і так далі. І, звичайно ж, зараз, так, коли ти розумієш <laughs> порядок цифр, які були там три роки тому, і порядок цифр, які зараз, якими я думаю, так, які я витрачаю на готелі, на одяг і на все, на все решта, так, це, звичайно ж, незрівнянні цифри. Але це відбулося саме тому, що я в один момент сказала, та обраних людей немає. Якщо є прецедент в цьому світі, що хтось прийшов в цю точку, значить, я теж можу. Так, оце розуміння того, що обраних людей немає.
Перше, з чого треба взагалі розпочати, це адекватно захотіти. Чому я кажу адекватно? Тому що ось цей перший крок адекватності, того, що я це хочу і я знаю, що це в мене є, це супер важливо. Дуже часто ми, знаєте, як хочемо, типу, ой, ну, класно, гарно, але, знаєте, і оце от в голові, але, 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 але. І ти ніби хочеш, але ти ніби навіть, знаєте, навіть в магазин зайти, а, а подивитись, навіть, навіть оце не можеш зробити. Тому що тобі здається, що це щось для, для іншого рівня, для того, коли колись ти станеш, так? Для того, якщо ти будеш, так? І так далі, і так далі. Тобто якийсь нереалізований м, світ, в якому ти потенційно міг би туди прийти, але зараз це абсолютно не для тебе. І от коли ось ця відстань між тобою і тим, що ти можеш це мати в своїй хоча б голові, скорочується, оце я знаю, що це для мене. Оце перше, з чого треба почати. Тому що більшість людей, які розказують мені про свої мрії, вони не признають того, що це їх. Вони признають те, що це класно, що це в когось є, але це не їхнє. Так? І от зараз мої апетити, так, от в мене, е, не знаю, там чотири чи п'ять місяців тому було сімдесят тисяч підписників. І ось цей мільйон, до якого я йшла, е, йду, вірніше, я вже кажу, йшла, бачите, ніби з майбутнього. А, нехай буде йшла. Ось цей мільйон, він для мене був спочатку такий, типу, о, прикольно, ні, ну це про когось іншого. А потім я потрішки, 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 потрішки визнавала в собі, що та ж ти ж цього хочеш. Окей, а як тобі з мільйоном? А як це будеш відчувати, так? Так, окей, це моє, так? Або коли я купила собі першу сумку Hermes, так? Тобто так само, я спочатку дивилася, сказала, о, ну це для когось іншого, це не для мене. А потім, о, а як це? О, скільки вони коштують? О, де вони продаються? О, а зайду я в магазин, подивлюся. О, а тут немає, а де мені її взяти? А як мені... Ну, тобто, я почала активно <laughs> бути активним здобувачем, так, досвіду того, як це зрозуміти, що це моє. І от перше, що нам треба зрозуміти, зрозуміти, чого ми хочемо. Здається, так просто, але по факту, з іншої сторони, десь так складно. Тому що наш мозок, він завжди, знаєте, на чому сфокусований? Дивіться, він сфокусований на тому, на тому, зазвичай, чого ми не хочемо. Я про це завжди кажу і повторююсь, якщо ви зараз зупините свої думки і почнете розбирати їх, що я там думаю, що я там думаю, ви побачите, скільки у вас всередині засудження, критики, страхів. Так? Тобто ви не фокусуєтесь на тому, типу, о, вау, прикольно, е, там, я бачу Порше, моє подобається, беру. Ні, ми фокусуємося, скажемо, о, Порше, а в мене немає. О, класно. Вона, напевно, там, я не знаю, вкрала ще щось, ще щось, ще щось, звідки в неї це Порше, да, там, якимось шляхом, не таким, як мені подобається, або таким, не таким, як я можу, його здобула.
Але це все те, що ми про це думаємо. І, звичайно ж, світ нам це все дзеркалить. Тому що ми говоримо зараз от про першу дуже важливу функцію нашого мозку. Вона називається ретикулярна формація. Ретикулярна формація – це є функція нашого мозку, це є, по-моєму, навіть частинка нашого мозку. Дивіться, якщо ви експерти і знаєте прям все про ретикулярну формацію, класно, якщо ви напишете свій коментар. І взагалі, от прямо зараз зупиніться і напишіть три речі, чого ви хочете. Хоча б три речі напишіть, так? Це вже запустить у вас процес. І от коли ми починаємо це виписувати взагалі, виписувати дуже і дуже важливо. Так от, дивіться, коли ми з вами починаємо усвідомлювати, що ми цього хочемо, і починаємо на цьому фокусуватися, задача нашого мозку, взагалі нашого функцію, в нашого мозку ось ця функція ретикулярна формація, вона спрямована на те, щоб ми підмічали ті речі, на чому ми фокусуємося, так? Тобто, щоб ми їх почали бачити. І всі знають про там червоні машини, які ми там хочемо, і вони в мене, наприклад, все місто їздить в Порше. Коли я була вагітна, звичайно, багато було вагітних. Ну, тобто всі ми це знаємо, але ми цим не користуємось. Тобто ми такі, да, та, класно, точно, мені подобається. Ну, якби, що з цим робити, не зрозуміло. А робити з цим ось що. Просто щоранку ви сідаєте і виписуєте те, що ви хочете. Повірте мені, це працює на всі двісті п'ятдесят відсотків. У мене шкода зараз тут немає мого щоденника зміни. Щоденник зміни ми завжди, всі, з ким я працюю, вони отримують щоденник зміни. Він взагалі супер класний, супер простий. Там є дуже важливі фрази, які тебе щодня мотивують на те, щоб ти продовжував і не зупинявся. І він пустий, сторінки пусті, взагалі не розграфлені, без дат, без ще щось. І ти просто щодня вписуєш туди те, до чого ти йдеш в теперішньому часі. Просто щодня вписуєш. І це супер крута практика, тому що кожен мій новий долар, нова тисяча доларів. Я вам просто хочу сказати, що колись, та це не так давно було, ще рік тому, весною, я казала, ну якщо я буду заробляти п'ятнадцять тисяч доларів в місяць, це буде просто топ. А я тоді заробляла п'ять. І я така думаю зараз, вау, ну це ж дивіться, п'ять і двадцять. Це в чотири рази, так? А то в мене двадцять, іноді тридцять. Тобто в чотири-п'ять разів е, виріс дохід. Жоден бізнес-механізм, повірте мені, а я вивчала, а, <laughs> я вивчала класичний бізнес, класичні, класичну бізнес-методологію росту і вивчала, і розумію, що жоден бізнес-процес з точки зору там роби ось ці, ось ці всі дії, він жоден не дасть такого результату. Тому що в бізнесі ти ростеш зазвичай п'ятнадцять-двадцять відсотків, і це прекрасно. А тут можливий такий варіант. <laughs> Можливий такий варіант, коли ви навчитеся домовлятися своєю ретикулярною формацією. І це перша складова, яку треба робити щодня. Фокусувати себе, зводити до того, що ти хочеш. Першу зафіксували. Ідемо далі. Друга важливіша складова – це те, щоб знайти людей, у кого це вже є. Ви знаєте, дивіться, Ви скажете, та ладно, все ясно. Але давайте ми поспостерігаємо, що ви дивитесь в соцмережах. Що ви дивитесь в соцмережах? Котиків, собачок, прикольчики. Що ви дивитесь в соцмережах? Зараз соцмережі для мене є інструмент пошуку популярності. Так? Тому що я вивчаю популярність, я шукаю популярних людей. Це єдине, чим я займаюся в Інстаграмі. Пошук популярності. Так? Коли ми в наших соцмережах сидимо і просто беззмістовно проводимо час в будь-яких, в Ютубі, в Тіктоці, де б ми не були, ми що робимо? Ми віддаємо свій ресурс і взамін отримуємо, знаєте, таку, коротше, низькоякісну жвачку. Ніби пожували, а якби нічого й не лишилося. І якщо ми просто зараз замінимо це все, що ми дивимося, і залишимо п'ять людей, у яких є те, що я хочу. п'ять людей. Три людини. Коротше, відпишіться від всіх, залишіть цих трьох людей. І подивіться, як ці люди живуть. Зразу ж, однозначно, вивчаємо, що там ми думаємо про цих людей. Можна дивитися і казати, о, я можу дивитися і казати, о, ні, ну класно, що в неї там два мільйони підписників, але ж вона такий примітивний контент робить. Вот, вот, будь ласочка, моя, моя причина, чому я не росту, тому що я вважаю, що щоб вирости, от треба примітивний контент робити, да? Значить, мені треба піти в цей досвід, зрозуміти, подивитися, що там і як там. Відео про тригерні речі і про тіні сьогодні ми не будемо чіпати, тому що це теж окрема, окремий етап, да? Окремий етап того, як ми ростемо, що ми в собі приймаємо і не приймаємо. Але зараз ваша задача бути тотально в цих людях, досліджувати, як вони живуть, що вони думають, які кольори у них. Ну, тобто, вам треба набирати цих звичок. Є такі люди у вас в просторі, клас, ідіть в те поле і відслідковуйте, а що ж ви думаєте про цих людей? От реально відслідковуйте, тому що так ви знайдете свої найбільші блоки, які не дають вам рости. Просто найбільші блоки. Повірте мені, щоразу, щоразу, коли я хочу вирости, я йду до людей, яких це є, і дивлюсь, а чим же ж ти мене так тригериш? І якщо я бачу, що там та людина надто сильно там випендрюється, значить, це мій ключик. Мені треба почати бути більш розкутішою, більш впевненішою, більш проявленішою, більш відкритішою. Да? Тобто мене щось тригерить, це значить, що я це в собі не приймаю, я в ній це не приймаю, звичайно ж, я ніколи це в собі не проявлю, а, і я буду сидіти і нити, чому в мене немає цього результату, а в неї є. А все дуже просто. Все дуже і дуже просто. Звісно ж, є речі, наприклад, які я для себе тестую у, у успішних людей, і дивлюся, мені це в кайф, не в кайф. Тобто є якісь речі, наприклад, я розумію, так, а отак я робити, я спробувала, мені не зовсім сподобалось, наприклад, значить я маю знайти ще один робочий інструмент. І я йду його ще раз намірено шукаю, як ще у інших працює, тому що тут я спробувала, кайф не сильний, так, наприклад. Тобто, наприклад, ми можемо казати, що щоб знімати е, відео на мільйонні перегляди, треба тільки там е, смішні жарти казати. І я така спробувала себе в комедійному жарті і розумію, ой, ну не зовсім мій формат, так, ну я ж не буду себе викручувати, щоб тільки ці мільйони переглядів зробити. Ні. Так само в зароблянні грошей. Так, всі ми по-різному заробляємо гроші. Хтось там продає великі продукти, хтось продає маленькі продукти, але більш масово. Тобто е, супер багато різних стратегій. І наша задача знайти людей, у яких вийшло, і почати вивчати і тестувати їх стратегії. Це дуже робоча складова. Тобто, дивіться, якщо ви зараз це почуєте і відпишетесь від всіх, хто не має того результату, до якого ви хочете прийти, і підпишетесь на всіх, хто має результат, і почнете дивитись на їх стратегії і тестити їх, ви побачите, наскільки швидко ви почнете змінюватись, почне змінюватись ваш mindset, так? Що ви взагалі думаєте про цей світ? Е, є гроші, немає грошей, ти красивий, некрасивий, так? І так далі. Далі, наступна, третя, важливіша складова – пріоритет і фокус. Дивіться, дуже часто ми багато хочемо. Ну, там, типу, я і тіло хочу гарне, і говорити вміти гарно хочу, і відео гарні знімати хочу, і там, я не знаю, там на побачення двадцять п'ять побачень хочу сходити. І це хочу, і то хочу, і то хочу, і то хочу, так? І ми от з цим е, просто вирієм думок, з цим вуликом, так? Думок живемо, і він нас просто розпирає. Тобто, чому так відбувається? Тому що ми заявили, що я хочу. Дивіться, поспостерігайте, ми кажемо хочу, хочу, хочу. Поставили галочки. Далі, що робить наша ретикулярна формація? Вона починає нам підкидувати людей, у яких це є. Так? Підкидувати простір того, а як, а як це, а як це, а як це. Окей, ми такі бачимо. Це починає нас тригерити. На це у нас з'являються ідеї. І уявіть собі, ви хочете двадцять п'ять різних речей, і на кожну з них у вас починають з'являтися ідеї в голові. Вони починають просто як попкорн взриватися у вас в голові. Ви не розумієте, що з цим робити, особливо, якщо немає навика діяти. Ми починаємо просто е, робити те, що ми мусимо робити з минулого життя, да, що, що ще паровозом з нами йде, не реалізовувати ті ідеї, які приходять, і, звичайно, що ми себе в кінці обесцінюємо. Тому наша задача на третьому кроці взяти собі фокус. Якщо ви розумієте, що ваше життя зараз загружене, у вас дуже багато зобов'язань, які тягнуться, тому що ви колись там прийняли певні рішення і ви зараз маєте їх виконати, значить візьміть для себе один фокус. Якщо ви розумієте, що час у вас є, візьміть три фокуси. Три фокуси. І, що дуже важливо, ми сідаємо і виписуємо всі гіпотези, всі ідеї, які у нас є. Окей, щоб заробити гроші, що я зараз можу зробити? Написати тому, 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 тому клієнту, продати свої речі, запропонувати екстра послуги, не знаю, там, піти дослідити, як це працює, вивчитися і спробувати. Так? Тобто, які ідеї в мене є для цього. Або, там, наприклад, хочу мільйон підписників, що я можу зробити? Я досліджую всіх людей, у кого є мільйон підписників, дивлюсь, що вони роблять, і починаю знімати те, що вони роблять. Так? Там, або Третій там якийсь, я хочу тіло своєї мрії. Що моя задача яка? Зрозуміти, що я роблю в цьому житті для свого тіла. Я зранку встаю, є якийсь спортзальчик, є якась зарядка, скільки води я п'ю, так? А на масаж може мені піти, а що мені треба для цього зробити, так? Тобто почніть от конкретно, сфокусовано виписувати дії, які до вас до цього приведуть. От здається, це все супер просто, правда? А на ділі часто ми десь зливаємось. Часто ми зливаємось на людях, тобто ми себе далі продовжуємо оточувати людьми, які не мають нічого спільного з тими, ким ми хочемо стати. І, звичайно ж, дуже важко. У мене є теорія розсолу, теорія соленого огірка. Дуже важко в солен-, в соленій воді бути свіжим огірком, розумієте? Ну, нереально це просто, тому що є норми оточення. І коли ти дев'яносто відсотків часу знаходишся в одному там, тому самому оточенні, ти автоматично, знаєте, стадний інстинкт в поле працює. Знаєте, цю не теорію, це дослідження про мавп. Коли на одному острові е, почали мавп вчити чистити банани, на сусідньому острові, який був дуже близько, але мавпи прям не контактували, але він був дуже близько. Мавпи теж почали чистити банани. Тому що є колективна свідомість. Колективна. Так? Що таке колективна свідомість? Це поле, яке нас оточує. В будь-якому випадку ми знаходимося в колективній свідомості в під'їзді, в країні, в місті, в селі, на концерті, де б ви не були. Але <laughs> ці місця так само, хто нас близько оточує, де наш фокус, так? Це ми можемо, хоча б це ми можемо контролювати. Так давайте ми цим займемося, щоб ці норми, які були навколо нас, вони були з того світу, з тієї реальності, в якому ми вже прийшли до життя своєї мрії. Розумієте? Тому що, звичайно ж, якщо ви скажете людям, які не ведуть блог, що ви хочете стати успішним і популярним, і щоб вся країна, от вся Україна про вас дізналася, вони скажуть, ти серйозно? І почнуть вам ще розказувати і нав'язувати свої страхи. І ви вийдете звідти з відчуттям того, що ти повний лапух, займаєшся тим, чим треба, і нічого в тебе не вийде, і взагалі життя твоє буде зіпсоване. Знаєте, одного разу я озвучила цю ідею дівчинці, яка е, ну, була поруч зі мною, вона така досить відкрита, і вона каже, М, а ти не боїшся, що ця популярність прийде до тебе там через якусь там погану подію? Так же ж теж можна стати популярною? Я така думаю, стоп, чекай, це не в моїй реальності, окей, ти собі хочеш, ти це лишай. Я про це так не думаю. Моя популярність прийде тим шляхом, яким я хочу, щоб вона прийшла, і я в цьому напрямку працюю, так? Тобто спостерігайте за тим, що говорять люди. Чи вони вас обесцінюють, чи вони бачать у вас тільки те, що у вас там, не знаю, зморшки на животі, новий виліз прищ, чи не так укладене волосся, як вони собі думають, так? Чи ви не так одягнені, можливо. Тобто спостерігайте за тими людьми, які навколо вас. Далі, спостерігайте за тими людьми спочатку, так? За тими людьми, які Такі, якими ви хочете стати, так? Які якраз в точці Б. І тепер подивіться, чи вони на одному рівні, чи у них щось відрізняється. І запитайте себе, а я хочу бути тим, хто мене оточує, чи я хочу бути ось цією людиною. Все. Да? Тут все просто. І, звичайно ж, оця складова, про яку я вам сказала, щоби зробити собі фокус, він дуже важливий. Тому що фокус підключає активніше ретикулярну формацію. Тому що наш мозок каже, оцей, окей, пріоритет це, пріоритет це, пріоритет це. І ми б'ємо в одну і ту саму точку. Так? Тобто наш радар націлений на це, і він прям е, шукає людей, можливості. Тобто ви будете бачити, як для вас буде складатися дуже багато всього. Так? І, звичайно ж, відслідковуйте, що ви думаєте, коли ви бачите ось ці історії успіху, фігури, стосунків, дітей, популярності, грошей, машин, всього, чого ви хочете. Відслідковуйте це і забирайте в себе ці установки, тому що там може лежати от якраз ключ того, чого ви не рухаєтесь. Тому що ви думаєте, це нечесно, це неправильно, а це не зараз, це через п'ять років, а їй вдалося, а мені не вдасться. Ну, тобто там може бути супер багато ключів зарито. І почніть дивитися на ось ці речі. У мене машинка пікає. Я не знаю, чи вам чути, але я її переб'ю. Коротше, подивіться, диви, почніть дивитися на ось ці речі, як на просто ті програми, які були вчора для вас актуальними, але не факт, що вони сьогодні для вас актуальні. Так? Тобто вчора вам хтось сказав, що це ось так, що там великі гроші заробляються нечесним шляхом, що е, стосунки можуть тривати два-три роки, наприклад, або що це нормально мати двадцять п'ять партнерів за все життя, або що це нормально, м- наприклад, ненормально йти в популярність, бо ти будеш клоуном, а нормально мати, мати там, я не знаю, суперкрасивий естетичний блог і писати тільки розумні речі з складними словами. Так? Подивіться на ось ці речі, роздивіться, коли це стало вашою правдою, і чи це дійсно правда, так? І чи ця правда існує в тому житті, куди ви хочете прийти. Тому що це дуже велика ілюзія. Ми всі живемо в тому житті, в яке ми собі створили через контент, який ми в себе залили. Задумайтесь, ми живемо в тому житті, яке ми створили через той контент, який ми в якийсь момент в себе залили. Розумієте? І от це просто ще одна фраза, яка теж може просто змінити ваше життя. Немає обраних людей і обирай контент, який ти в себе заливаєш. З точки зору, чого ти хочеш, які в тебе норми, які люди тебе оточують, на кого ти рівняєшся і що ти про це все думаєш. От мені здається, просто сьогоднішнє відео, воно приречене на наш з вами спільний успіх. Я рухаюсь до своїх цілей, ви рухаєтесь до своїх цілей, і ми разом з вами <laughs> через ці кроки будемо рухатись до цих цілей. Я знаю, що кожен з вас, хто дивиться це відео, може і має просто жити своє найкрутіше життя, тому що у кожного з нас абсолютно однакові можливості. Якщо б я колись чотири-п'ять років назад зупинилась і б сказала, та ні, це не для мене, я була б зараз в Чернівцях, в своєму першому будинку, Мала б свій офлайн-бізнес і заробляла би в кращому випадку три тисячі доларів на, на місяць. Я б не літала приватними джетами, я б не купувала собі сумочки Hermès, я би не жила тут, де я зараз живу. Так? Тобто супер багато всього не відбулося. Просто дозвольте собі сьогодні сказати, що так, це моя норма. Я цього достойний. Немає обраних людей. У мене все вийде, якщо у цієї людини вийшло, і у мене вийде. Все, це просто відео заряджене на успіх. Пишіть, будь ласка, своїх коментарів, давайте вогню, напишіть прямо зараз, от чого ви хочете. Скажіть, я живу ось таким от життям, у мене ось це все. Зманіфестуйте прямо в цих коментарях. Запустіть цей процес. Прописуйте це щоранку, пам'ятайте. Поширте це відео, якщо ви вважаєте, що його мають бачити люди. Так? Поширте. І я вам дуже дякую, що ви сьогодні були тут, що ви це чули, слухали, і я впевнена, що ви візьмете це і задієте в своє життя. І напишете мені в інстаграмі: Наталя, ти пам'ятаєш, колись ти записала це відео? Я почала чи почав це робити, і це відео змінило моє життя. Давайте, нехай так і буде. Амінь. Все, дякую вам за сьогоднішнє наше спільне поле. Я впевнена, що вже на якийсь певний level щось змінилося. Так, щось змінилося, якщо ви почули цю інформацію, ніколи просто так нічого не буває. До зустрічі в просторі змін.